Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Корона – це успіх по роботі. Підкова – це радість, велика радість. Чимось ви будете дуже задоволені і будете з того приводу радіти. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, <clears throat> вже є нові розклади на липень. Всі, хто ще не подивився, запрошую. Багато корисної інформації. Другий розклад для знаку Козиріг.
Стріли в колчані, в десяточку. Це якесь успішне діло ваше, справа, що ви зробили, і будете тим дуже задоволені. <clears throat> Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Годинник, ретельне планування за часом, або саме зараз час діяти. Замок. Якусь справу ви завершите. Іноді, коли завершується одна справа, виникає можливість розпочати щось нове. Ось тут документ, а також ключик. Ось документ, а також ключик. Ключ – це, знову ж таки, я повторююсь, завершила одну справу, і це дало початок новій справі. Наприклад, отримала якийсь дозвіл, документ, і нова ваша справа пішла вперед. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Іноді людина може зробити помилку і вам нашкодити, і сама того не підозрює. А ми прямуємо далі на третій розклад для знаку Тілець. На період з двадцять четвертого по тридцяте червня. Завершення першого місяця літа.
Сос. Будьте уважні та обережні. А також тут сонечко. Зазвичай така комбінація означає вибухи, але якщо вас це не стосується, будьте обережні зі своїми якимись особистими важливими справами. Тому що Сонце – це планета особистості, а це означає берегти себе і все, що пов'язано з, з вами. Не робіть ніякі помилки, як по роботі, так і в особистому житті. Ключик. Якісь нові справи підуть у вас успішно вперед на завершення цього тижня. Ось тут годинник, успішне планування за часом, або саме зараз час діяти. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Зодіака Тілець на період двадцять четвертого до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого рік. Застереження, восьмірочка кубків та порада принцеса жезлів. Друзі, застереження полягає в тому, що якщо з вашого життя буде уходити або якась людина, або якісь обставини, котрі для вас вже стали старі або неактуальні, не тримайтеся за них, дайте спокійно уйти для того, щоб розпочати щось нове. Той замок, котрий у вас випав в другому розкладі, він каже про те, що щось завершується. І застереження полягає в тому, щоб ви не сприяли, не робили спротив, спротив для того, щоб щось від вас уходило. Порада, друзі, це принцеса жезлів. Це дуже рішуча дівчина, котра знає, що робить, енергійна, активна. Можливо, якщо ви дівчина, вам треба в себе вимкнути такі риси характеру. А можливо, ваш, хтось з ваших, наприклад, подруг або родичів, сестра, або хтось буде вам в чимось допомагати і дуже результативно, судячи з цієї карти.
А я бажаю вам гарного літа. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.